Суспільно-політична платформа «Intervizor» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про чутки навколо зустрічі Дональда Трампа та Владіміра Путіна, різні інсайди та те, як вони можуть впливати на безпосередньо саму зустріч. Будемо спілкуватися з нашим гостем Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, з нами на прямому зв'язку перебуває. Пане Дмитре, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну і вітаю вас, шановні глядачі. Обов'язково підтримуйте нас своєю вподобайкою, наш YouTube канал своєю підпискою. Ну і не забувайте про можливість залишати свої власні думки. Вони для нас дуже цінні у коментарях знизу під цим відео. Ми починаємо. Пане Дмитре, хочеться копнути трошечки глибше і подивитися у корінь. Ну, на відміну від розмов з іншими експертами, з вами, як з досвідченим міжнародником, хочеться простежити етимологію відносин Трампа та Владіміра Путіна і їхні останні заяви. Ми знаємо, що на цій зустрічі не має бути підписано жодних документів, ніяких комуніке росіяни давати не будуть. Тому запитання, а навіщо тоді зустрічаються? Аби просто подивитися в очі один одному, як про це нещодавно сказав Трамп.
Ну, бачите, да, так воно так і виходить, що Трамп сказав, що треба подивитися в очі. Трамп, хоча насправді Трамп зробив стільки взаємовиключних заяв щодо цієї зустрічі, ну, в абсолютно в своєму репертуарі, що, мабуть, іще одна заява про те, що вони будуть дивитися у вічі, то щоб зрозуміти, правда чи неправда, Путін готовий закінчити війну чи не готовий, ніякого значення немає. Тим більше, до речі, за великим рахунком, це, як на мене, було уже, так би мовити, відступна легенда, да, так би мовити, як кажуть спецслужби. Бо е, пан Трамп дуже багато авансів е, давав щодо е, цієї зустрічі, і десь в якийсь момент стало зрозуміло, що це так, такого не буде. Знову ж таки, проявилася чітка, жорстка позиція України та Європи, і е, стало зрозуміло, що треба щось давати, якусь іншу інформацію. І от тут на допомогу знову прийшов генеральний секретар Рютте, який дуже добре сформулював, він взагалі дуже добре вміє формулювати ось такі речі. От, наприклад, коли е, Трамп виставляв е, цей ультиматум про п'ятдесят днів для того, аби Путін там перед накладанням санкцій, аби той прийняв, да, там, пропозиції до миру, то саме Рютте в овальному кабінеті дуже добре пояснив, що це п'ятдесят днів зроблені для того, щоб повплинути на союзників Росії, ті, хто з ними торгує.
Угу.
Зараз і було помітно по Дональду Трампу, що він прямо оживився, йому це сподобалось. Зараз приблизно так само Рютте зазначив, що ну, він же ж їде для того, щоб подивитися на Путіна, щоб зрозуміти, наскільки там далі можливий мир. І ось ця версія, потім її озвучував вже Державний департамент Сполучених Штатів, і вже потім почав, уже потім почав говорити про це безпосередньо сам Дональд Трамп. Зараз вона є, так би мовити, ну, ледь не основною робочою, навіщо це все потрібно. Да? Тобто ось такий достатньо показовий момент, і це говорить про те, що впевненості, що навіть в цьому лайтовому, найбільш там режимі сприятливому для Путіна, буде все однозначно добре, немає у Дональда Трампа, незважаючи навіть знову ж таки на те, що навіть не незважаючи, є ще один такий показовий момент. Він зараз почав говорити про те, що ну, там двадцять п'ять відсотків того ймовірності того, що вона може бути невдалою. Для Трампа, у якого все виходить, супер виходить, це достатньо такий теж показовий момент. Да? Тобто, отже, так би мовити, така відступна легенда, вона створена, да? Вона є. Сама по собі і самі по собі їхні відносини, вони, в принципі, є достатньо зрозумілими, і ми тут, хто б там що не казав, позитивне ставлення Трампа до Путіна, воно є очевидним. Вони зустрічалися, коли Трамп був президентом першу свою каденцію, і щоб він там не розказував про те, що, мовляв, якби я був президентом, то ось цієї війни б не случилося б, да, то він тим більше зараз таке враження, що от Україна напала на чолі з Зеленським на Російську Федерацію, іноді буває, судячи з його слів, то звинувачуючи так практично жертву.
Угу.
Да? Тобто це ось та частина світогляду Трампа, яка, в принципі, і дозволяє йому припускати, що він от налагодить відносини. І у нього взагалі дуже так позитивне ставлення до авторитарних таких правителів і відвертих диктаторів. Да, тобто під час своєї першої каденції він і з Кім Чен Ыном зустрічався, і з Путіним він, мені здається, якби один раз спеціально організована ж зустріч була в шістнадцятому, здається, чи в сімнадцятому році в сімнадцятому в Хельсінкі, Хельсінкі, чи, ну, загалом Фінляндії. Да. Другий раз вони на саміті двадцятки зустрічалися. І, в принципі, бачите, проблеми не було. І він завжди говорив, що дуже добре розуміє Путіна, знає. Те, що він зараз почав говорити про те, що е, от Путін, можливо, там, якщо не прийме ці наші умови, і тоді у них будуть там великі проблеми, і що вони щось застосують, це, як на мене, ну, таке вимушений також крок, да, так би мовити, так зазначити. Взагалі, от з цієї зустрічі теж воно як не дивно, коли е, міністр оборони Сполучених Штатів Гегсет говорить про те, що це вимушена зустріч з російського боку внаслідок тиску на Путіна, то е, він не настільки уж і не правий. Да, тобто, але це не той тиск, який безпосередньо на нього здійснював Трамп. Це наслідок санкційного тиску, який протягом років здійснювався на Російську Федерацію, який призводить до проблем. Да? Тобто і Росії, от і тут ми вже підходимо до цих цілей, да? А цілі, які у Росії, однозначно, розбити єдність Заходу, розбити єдність Заходу і України, добитися, якщо не повного скасування санкцій, то поступової їхньої там відміни і поступового там послаблення цього режиму, і добитися того, щоб от знову переконати в необхідності співпраці з Російською Федерацією, з російським бізнесом, що дуже насправді хочеться і самому Трампу. І ось в такий спосіб, от імітації такої доброї волі, замотати і, і зробити так, аби ніхто не заважав далі просувати свої плани в Європі.
Ну, дивіться, пане Дмитре, ми пам'ятаємо, адміністрація Байдена керувалася філософією керованої ескалації, коли по сходинці, потрішечки, але все ж таки більше і більше допомагала Україні.
Ну,
Філософія адміністрації Путіна також зрозуміло, затягуємо цей процес і, власне, поступово намагаємося вибити якомога більше для себе преференцій у вигляді, ну, найліпше, звісно ж, зняття різного роду санкцій. Але ж для цього, як я розумію, потрібно хоча б чимось поступитися. Самої зустрічі, напевно, що недостатньо для того, аби домогтися скасування санкцій. Що можуть продати росіяни Трампу на цій зустрічі для того, аби виглядати у його очах кращими? Тому що е, оці минулі трюки про те, що ми з вами по телефону поговоримо і ми тепер молодці, вже не спрацюють. Біля Трампа же ж Меланія є, яка говорить, що це все, ну вибачте, давай по новой.
Я думаю, що, ну що, іміта, знову продати імітацію, але таку імітацію, ну, от я, наприклад, вважаю, що вони можуть продавати е, дійсно по, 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 повітряне перемир'я, да, тобто відмову від далеких ударів. І це, до речі, те, що ми там приблизно чуємо в цьому контексті, це, до речі, не означає, що взагалі відмова від застосування авіації. Тобто те, про що йшлося з самого початку, що, мовляв, да, давайте не будемо далекобійних ударів дронами і ракетами завдавати, не йшлося про те, що це в, в глибину п'ятсот кілометрів від лінії бойового зіткнення не може буде здійснюватися. А в випадку з Україною це практично те саме, що нічого не сталося. Да? Тобто фронтова авіація буде продовжувати працювати в п'ятсот кілометрів, це, так це практично ледь не вся територія України, а для Росії це, ну, дуже показово, да, що там тимчасово окуповані території, там якийсь там смердючий Курськ з Орлом там потрапляють, та, та й все, да, тобто там, ну, Ростов може, от, і, і нічого. Тобто, от, але як імітацію це продати, ну, абсолютно так само, як і от з цими ідеями там обміну територіями, бо вони ж, і це достатньо легко зробити. Ви розумієте, як, да? От ви вірно сказали, що ці там Байден керувався керованою ескалацією, хоча насправді, як на мене, це теж дещо перебільшено. Вони, да, вони допомагали, але насправді вони не робили це так, щоб війну закінчити. І, а тут зараз ситуація ще гірша, бо Трамп ігнорує міжнародне право, да? Тобто, коли йдеться про те, що от там якісь поступки мають там хтось здійснити, ось тут сама по собі ось ця зустріч, та немає там поки що ніякого там суду над Путіним, да, і з такими темпами, як Трамп, ясно, що американці не хочуть, щоб він був, тут такий прецедент. От, але е, насправді цих міжнародного доробку на, на рівні е, ООН, на рівні всіх країн щодо е, оцінки, ким є Російська Федерація, рішень інше по інших російських справах, які вони накоїли, ну, той самий ем ейч сімнадцять, абсолютно достатньо для того, щоб зробити висновок і говорити про те, що Росія агресор і до неї не може бути нормального ставлення, уж тим більше примушувати Україну до миру. Да? Тобто це, але, на жаль, ми бачимо, що нинішня адміністрація Сполучених Штатів, вона робить все можливе задля того, аби міжнародне право, воно, ну, було все більш імітаційним. Приблизно так само, ну не приблизно так само, да, Путін робить, ну, таке саме, да, за великим, не таке саме, а набагато більше гірше, да, тобто він його взагалі ігнорує, скасовує, вони перетворюють його на таку декларацію, яка просто, щоб вона була, а насправді її не діло. Тому і е, ще один показовий момент, що хто б там що не розказував про те, що яке це приниження для Путіна, ось те, що його викликали на зустріч в, туди, в на американську базу військову, для російської пропаганди і для сприйняття не там вузького як кола якогось там цих зет-патріотів, які там з цього приводу пишуть, а от там, як, як, як Баскак, як, як там князь там в Московії поїхав в Золоту Орду. Нічого подібного, вони це сприймають однозначно. Їх пропаганда так завжди це і робила, що це та земля, яка в філософії руського міра має сакральне значення, несправедливо втрачена, яка має повернутися. Да? Ця, ця ненормальна ця група Любе, яка співає, там, з іншого там фольклору з цього приводу вистачає.
Сибірь і Аляска два берега, точно.
Да, Сибирь, Аляска, два берега, да, то отдавай-ка родимую взад, да, тобто ось, так що тут і це, і це, до речі, те, що, ну, як на мене, однозначно не розуміють в Сполучених Штатах. От Дональд Трамп, він щиро переконаний в тому, що от, мотивація у таких там людей, які на верхах десь, да, вона приблизно подібна з його, що всі хочуть вийти,
Пан, пане Дмитре, до речі, от оця міфологія е, російська, а от конкретно в цьому е, треку, у цій е, композиції, прости господа Любе, е, ще раз переписує історію, згадуючи про імператрицю Єкатерину, яка до продажу Аляски американцям не мала геть ніякого е, відношення, тому що вже давним-давно е, сконала на той час, е, у дев'ятнадцятому столітті ж росіяни продали
яка не мала ніякої.
Да.
Аляску американцям, та? Але це таке.
вісімсот шістдесят сьомий.
Пане Дмитре, а що стосується Трампа, ну його збісили оці от нападки журналістів. Він сказав, навіть якби за висновками перемовин із Трампом, я, із Путіним, перепрошую, я б у росіян відцапав би Ленінград, і він каже саме Ленінград, а не Санкт-Петербург, ви б все рівно були б незадоволені, вам все не так. Бачите, і на Алясці вас не влаштовує майданчик перемовин із Путіним. Як ви вважаєте, чого так? По-перше, чого Ленінград, а не Санкт-Петербург? Чи говорить це про парадигму бачення світу Дональда Трампа ще часів Совєтського Союзу, та як він сприймає Росію зараз? А по-друге, чи буде е, якось більш скрупульозніше обирати майданчик другої зустрічі, яка начебто намічається і вже за участі нашого президента Зеленського?
Ну, дійсно, це абсолютно вірно ви говорите, це от його світогляд, це його сприйняття світу. Для нього дійсно от існує Ленінград. До речі, він нічого поганого не бачить в тому, щоб загарбати якісь території. І тут ми повертаємось до історії з Гренландією і Канадою. Да? Тобто вони зараз, ці історії притихли, їх нема. Ну, по-перше, да, там не так знову ж таки все легко виходить, як з'ясовується. Ну, воно взагалі все дуже нелегко виходить. Да? Тобто Трамп же ж він щиро переконаний був в тому, що це я там в двадцять чотири години, він скільки там раз п'ятдесят чи шістдесят про це розказував під час виборчого процесу, потім коли тільки став вже ж президентом, і а те, що так воно вийшло, і, і ніякого плану не було. Це, до речі, теж так зараз трохи попідзабувалося, а коли з'ясувалося, що, що ну, не виходить, вони скрізь зуби, да, там, крізь зуби вимушені були визнати це, що плану і не було ніякого, да, ну, от. І е, це муляє, сильно муляє, бо і сам Трамп уже ж з цього приводу сказав, що це жарт, і вони тут цілу кампанію включали з приводу того, да ні, ну це ж не так говорилося, що аж цілий е, принциповий генерал Келлог розказував, та ні, то ж так по-генеральськи жартував, що, мовляв, це ж всім зрозуміло, що це був жарт. Так воно і воно, воно так і буде в двадцять чотири години, але ж ніхто не казав, коли, ха-ха-ха. Казали, однозначно казали, там були конкретні терміни, да, там вказані, коли стане, тоді, от, мовляв, воно і буде.
Угу.
І е, тут е, я думаю, що тому з приводу, те, що от є критика з приводу місця, да, ну, воно, в принципі, вона, вона і е, логічна, але бачите, знову ж таки, що немає того розуміння. Я, в мене є достатньо великі сумніви щодо того, що зустріч з Зеленським по результату буде. Хоча я чесно скажу, що я досі, от, і в мене вони невеликі там ці сумніви, але є сумніви щодо нинішньої зустрічі, що вона Такі там до кінця так би і відбудеться, хоча, мабуть, вже все запущено, вже все. От, і, в принципі, мабуть, якісь коливання були. От на протягом цього тижня трохи було помітно це по Білому дому і Державному департаменту, головне. От, то щодо зустрічі, бачите, Трамп, ну, все рівно він не сприймає Україну як країну і Зеленського, як які є правими, які однозначно праві, і, і більше того, він фактаж навіть підмінює, да, коли він починає розказувати, що от, мовляв, там же ж тут їх, ми їх треба їх просто посадити в одній кімнаті. Ну, Трамп свідомо забуває про те, що Зеленський не відмовлявся якраз от протягом цього року. Кілька разів Зеленський про це говорив. Путін від нього відверто тікав, да, тобто він не поїхав в Туреччину, і, в принципі, як по-нормальному цього було б вже і достатньо, аби зробити висновки, про які говорив Трамп. А тут зараз, бачите, ну, воно знову включається. Від, я думаю, що якщо ця зустріч буде, то вона буде так більш з іншим місцем, де можна було б це проводити. І, але я би не став тут так говорити, що воно буде аж настільки стрімко. Це може статися, тим більше, що є позиція Європи, яка висловлена в кількох відповідних заявах, як заяви провідних країн і Європейської комісії, де там Велика Британія, Німеччина, Франція, Фінляндія, Італія, Польща і Європейська комісія, де заява північних та балтійських країн, восьми країн з цього приводу, де вчора відповідна конференція зібрана Мерцем спілкування, де знову ж таки доведення позиції під час наради політичних радників, куди Ді Венс їздив в Лондон, то, в принципі, я думаю, що тут, ну, не настільки теж просто зараз ось цю зустріч Зеленського з Путіним та Трампом її організувати, якщо я, тим більше, якщо все ж таки не вважати, що там можна зробити, от, примусити Україну до капітуляції. Ми бачили двадцять восьмого лютого і овальний кабінет, і ми бачили, да, що, ну, у Трампа є така схильність, але е, я думаю, що Насправді зараз, як би там не було, це все ж таки, ну ось всі ці чинники, про які говорив, вони дещо змінили ситуацію.
Ну, загалом, пане Дмитре, все, що ми чуємо від європейських партнерів, те, що ми чуємо від очільників різних відомств в Україні, ем зе ес, власне, Офіс президента, сам президент, чи говорить про те, що ми зараз, на жаль, не можемо повпливати на цю зустріч і до останнього не знаємо, про що остаточно Трамп буде говорити із Путіним. Ну, а якщо точніше, ми знаємо про що, про російсько-українську війну, але як буде відстоювати інтереси України, це вже велике питання. Як вважаєте, чи є загроза порушення тієї тези «ні слова про Україну» без України, незважаючи на те, що попередньо перед цією зустріччю таки була тристороння онлайн-розмова представників США, Європи та України?
Трамп не буде відстоювати інтереси України, це, в принципі, як на мене, то очевидно. Інша річ, наскільки він там готовий просувати інтереси Росії, да, і йти насправді, ну, на зустріч Росії, насправді робити поступки. Да, тобто це теж інша, інша вже трохи річ. Я вам щодо порядку денного, я не здивуюсь, якщо американської сторони з порядком денним теж не складається, тому що от я приклад наводив щодо того, що з'ясувалося, що плану нема, да, як за двадцять чотири години закінчити війну. І, до речі, зараз колишній радник Трампа Болтон про це говорить, про те, що, мовляв, він вважає завжди, що у нього там є якийсь там свій шарм, там свій, свої здібності, там якось щось зробити. Ну, я думаю, що Болтон теж ще те джерело, насправді, хоча тут, мабуть, ну, він правий. От, і думаю, що насправді уже певним чином вплинули, бо ми зараз бачимо інші заяви Трампа, ну от про ці двадцять п'ять відсотків того, що, е, можливо, там зустріч ця не буде невдалою, да, потім він там про те, що ох, е, мені там доведеться там прийняти там відповідні рішення жорсткі, якщо він там, Путін не погодиться, да, там, е, щось там зробити, да, потім. І тут знову ж таки, те, що він зараз говорить, що не збирається цей проводити спільну прес-конференцію з ним, хоча, в принципі, ну, ніби і не виключає. О, то це, так би мовити, такі певні сигнальчики є, да, в цьому плані. От, то уже вплинули.
Як далі воно буде? Ну, знаєте, отут у мене <laughs> ще один такий просто кумедний момент. Ми зараз, там вчора якраз ще й проводили круглий стіл по російському впливу на вибори в Молдові.
Угу.
І там в цьому контексті тут зараз там є одна інформація, там така російський вплив там колосальний. Один із персонажів, по-моєму, Клименко його прізвище, там російської політики в Молдові, він заявляє, що, мовляв, уже все, догралося керівництво Молдови, Трамп з Путіним на Алясці будуть розмовляти про Молдову, про те, як там пригнічують оці росіяни і що щось там таке, там, ну, якась така традиційна ахінея.
Кожен себе вважає, як завжди, пупом землі, так?
Да, тому, да. Тому я гадаю, що насправді е, дуже важливий ось цей росіяни однозначно, що вони будуть напарювати, враховуючи, що крім всякої цієї сволоти, там Лаврових, Сілуанових і всього іншого, там і той самий Дмитрієв, е, особи от цю імітувати, що, мовляв, є якісь важливі економічні проекти, завдяки яким от можна відродити ці відносини, і вони будуть вигідними, а це для мотивації Трампа так дуже важливо. Він вважає, що і Путін теж так може вважає, хоча зараз ніби десь корекція певна сталася. Ось, ось я думаю, що це те, що в порядку денному точно буде.
Будемо стежити. Я так розумію, що одразу ж після завершення цих перемовин на нас, можливо, очікують дати і місця проведення наступної розмови, розмови вже за участі нашої, нашого президента, а це завжди, завжди ще більш, скажімо так, гостро та актуально. І, звісно, що за цим також будемо спостерігати, в тому числі з вашою допомогою, пане Дмитре. Дуже дякую вам, що долучилися.
Я дякую вам.
Дмитро Левусь, політолог та міжнародник, з нами спілкувався. Мене звати Павло Ковальчук, і я вдячний вам, шановні глядачі, за те, що ви долучаєтесь до наших розмов. Неймовірно цінна для нас ваша підтримка. Дякуємо за неї. До зустрічі.